Друзі, зараз хочу для вас зробити огляд високорослих томатів. Правда, це буде тільки перша частина, тому що не всі томати вже дозріли, є ще кущики з повністю зеленими плодами. А я вам покажу ті, які вже дозріли і які я вам можу дійсно наглядно показати, розрізати, щоб ви бачили, що це за помідорки. А ви не забудьте підписатися на мій канал, щоб не пропустити огляд інших томатиків, тому що я вам обіцяю ще показати гноми, які в мене ростуть. І буде ще дуже-дуже цікаво. І дякую вам за перегляд, за ваші лайки і коментарі. Томат де барао червоний гігант. Формує такі гарні плоди, великі такі м'ясисті сливки з тоненькою шкіркою. Ідеально підходять для смакування в салатах, для переробляння на соуси. Формує багато плодів. Як бачите, всі кущики обвішані плодами. Практично не хворіє даний томат. Він високий, потребує підв'язування, може бути до двох метрів навіть у відкритому ґрунті. Покажу вам. Ось такий він гарний. Ну і, як бачите, недарма називається де барао крупноплідний. Сливки дійсно дуже великого розміру. Далі вам покажу томат рожевий гігант. Це мій улюблений, один з улюблених томатів. Знаєте, за що я його люблю? За його колір, неймовірно такий насичено рожевий. І ще за його неймовірно солодкий смак. Багато він зав'язав плодів цього року в мене. Ось тут ще один. Плоди дуже великі, м'ясисті, солодкі, тонесенька шкірка.
Тільки гляньте, яка краса. Японський трюфель червоний. Дуже-дуже люблю трюфелі. Тут уже, бачите, почав тріскати. Дуже надзвичайно красиві помідори. Такі у вигляді трюфелів, бачите? Плодів нав'язують дуже багато. Один кущик нав'язав так багато, що просто супер. Плоди всі рівненькі, дуже гарненькі. Краса. Друзі, моя любов. Гібрид Тарасенко. Таких маю чотири кущика. Покажу вам спочатку всі. Ось такі чотири кущика. Це неймовірний помідор. Поясню вам чому. Плодів так багато, що кущ просто не витримує. Не витримують ніякі шнурки, ніякі підв'язки. Плоди величезні, м'ясисті, червоного кольору. Надзвичайна урожайність, надзвичайна стійкість до хвороб у даних томатів. Просто одні плюси. Висота його може бути до півтори метри. Створювали його спеціально для вирощування у відкритому ґрунті. Ну і ще кажуть, є така особливість, що у нього розтягнуте плодоношення, він може плодоносити аж до заморозків. Тобто ви будете дуже довго з помідорками. Зараз я вам його розріжу, подивитесь, який він всерединці. Я отак прямо поставлю на доріжку, просто щоб ви побачили його. Такий всередині помідорчик. Багато м'якоті, дуже-дуже м'ясистий, такий аж набитий м'якоттю. Ну і дуже багато соку.
Ну, а смак цього гібрида не порівняти ні з чим. Повірте, дуже-дуже солодкий, ніжний смак. Томатики всі мульчую по можливості, чим бачу. Не вистачає трави скошеної, мульчую просто бур'янами, які зриваю. Нижні листячка стараюсь обривати, щоб томати рівномірніше дозрівали. Сорт хурма. Це такий напівдетермінантний томат, не дуже високий, сімдесят-вісімдесят сантиметрів, формує такі величенькі помаранчеві плоди. Коли вже вони сильно дозрівають, вони стають такі яскраво помаранчеві. Солоденький смак, дуже мені подобається.
Який томат цікавий. Жовтий такий, якщо вже сильно стиглий, такий аж до помаранчевого.
Всередині багато соку, вони такі дуже ніжні, такі на смак, я б сказала, і за консистенцією теж. Сорт Шалун, це сорт високорослого чері, формує дуже-дуже багато плодів, дуже рясно цвіте, постійно цвіте, нові й нові плоди зав'язуються. Формує кисті з солоденькими, маленькими такими насичено рожево-червоними плодами. Смак дійсно як цукерочки. Нам дуже подобається. Ми їмо прямо на грядці його. Ну і він така окраса грядки, дуже мальовнича рослина. Сорт Золота Королева. Перший раз вирощую, купила просто заради цікавості, щоб мати ще якісь жовті помідорки. Кущик зовсім невисокий порівняно з іншими, десь приблизно шістдесят-сімдесят сантиметрів. Помідорки не дуже великого розміру, як бачите, на моїй руці, але такі дуже красиві, жовтенькі, округлі. Розріжемо їх всередині. Ну, звичайний такий жовтий помідорчик. Не можна сказати, що дуже мені подобається він на смак. Він такий в міру, має збалансований смак, але, ну, є й смачніші сорти.
Друзі, і останній томат, який я вам хотіла показати, це він отакий високий. Він йде до двох метрів висотою. Це мікадо червоний. Великі плоди, красиві, червоні, наливаються гарно ось так. Смак в нього теж дуже смачний, неймовірний просто смак. У мене він поформував всього лише декілька помідорів, але вони дуже великі. Ще зроблю дегустацію з вами мікадо червоного. Минулого року у мене був мікадо рожевий, він був смачним, а цього року вже мікадо червоний. Теж супер сочний. Він схожий мені на Тарасенка, подивіться, який всередині, сік просто витікає. На смак він трішки кисліший, ніж Тарасенко. Тарасенко мені солодший, але теж дуже смачний.
Так, давайте розріжемо мікадо червоного, щоб подивитися, що він собою всередині представляє. Ось такий мікадо червоний всередині. Дуже багато соку. Бачите, але і м'якоті багато. Просто чудовий помідор.
Друзі, дякую вам за перегляд мого відео. Буду дуже вдячна, якщо напишете свої думки і розкажете ще вашу думку про сорти гібриди, які я посадила. І напишете, можливо, мені поради, що можна ще посадити на наступний рік. Підписуйтесь. Дякую вам. Всього найкращого, гарного врожаю!